Ще туди був всі.
Вигружаємо нашого катерпілера. Приїхав нам на помощь евакуатор, платформа, тому що у нас рампи немає.
Давай ще маленько туди. Вліво.
Будемо розбиратися, це для нас техніка нова. Але робить як чути більше евакуатора, як працює мотор. А цей катерпілер так тихенько працює, що чудо. Так, відео може бути трохи довгим, але його варто подивитися. Нагадую, це Міні-Агро Мукачево. Оп. Так, щоб не світило. Чіткий апарат. Нам, правда, треба на нього підучитися, як на ньому працювати, тому що, я ж кажу, це для нас нова техніка.
Так десь обернеш, десь тепер обернеш назад і він буде йти в
Ну, все, він практично наш. О, зараз евакуатор від'їде і спустимо.
На, за руку.
Не вміщається.
Вечір було я не так.
Повертай.